На уроці ми з вами познайомимося з нашою сонячною системою і найближчими сусідами в космосі. Дізнаєтесь про інші цікаві космічні тіла. Давайте навчатися разом. Перебуваючи на Землі, ми можемо неозброєним оком спостерігати за двома небесними тілами – Сонцем і Місяцем. Яке з цих тіл рухається навколо Землі, випромінює світло й тепло, має більший за Землю діаметр? Чому спостерігачам на Землі видається, що Сонце і повний місяць майже однакового розміру? Як ти гадаєш, чому нашу зоряну систему називають сонячною та з чого вона складається? Сонячна система складається з Сонця і тіл, що обертаються навколо нього. До них належать вісім планет, велика кількість малих небесних тіл, як от комет та астероїдів. Сила тяжіння Сонця утримує небесні тіла і змушує їх рухатися навколо нього на різних відстанях по орбітах. За висновками вчених, характерний розмір сонячної системи сягає одна ціла п'ять десятих квадрильйони кілометрів. Планета – це велике кулеподібне небесне тіло, що рухається навколо Сонця по своїй орбіті та не випромінює світла. Планети відрізняються одна від одної розмірами, складом речовин, температурою поверхні, наявністю і складом атмосфери, часом обертання навколо Сонця. Між небесними тілами величезні відстані, які незручно вимірювати кілометрами. Тож в астрономії існують свої одиниці вимірювання. Наприклад, астрономічна одиниця позначають А О. Одна астрономічна одиниця дорівнює відстані від Сонця до Землі, а це приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів.
Познайомимося з відстанями між Сонцем і планетами Сонячної системи. Відстань від Сонця до Землі – це одна астрономічна одиниця. Венера і Меркурій знаходяться ближче до Сонця, ніж Земля. А от всі інші планети набагато далі. Найдалі від Сонця знаходиться Нептун. Від нього до Сонця приблизно тридцять цілих одна десята астрономічна одиниця. тридцять відстаней, таких як від Землі до Сонця. Як бачиш, планети розташовані на різних відстанях від Сонця. Земля перебуває від Сонця на такій відстані, що одержує достатньо світла і тепла для росту і розвитку організмів. Виконай завдання один. Як ти вважаєш, що могло б статися з водою на Землі, якби наша планета була розташована ближче до Сонця? А якби далі від нього? Як би це вплинуло на життя на нашій планеті? Виконай завдання два. Скористайся малюнком як джерелом довідкової інформації і обчисли найменшу відстань між Венерою і Сатурном, між Ураном і Марсом. Запиши відповідь в А О і в кілометрах. Перші чотири планети, найближчі до Сонця, це Меркурій, Венера, Земля і Марс. Мають тверду поверхню, утворену гірськими породами. Більші за розмірами планети Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун розташовані дуже далеко від Сонця. Вони набагато холодніші, перебувають в газово-рідкому стані. З-поміж газів на них найбільше водню. Небесні тіла, які обертаються навколо планети по своїх орбітах і менші за неї, називаються супутниками. Вони є у всіх планет Сонячної системи, крім Венери і Меркурію. Супутник Землі – Місяць. Уран має двадцять сім супутників, назви якого взято з творів англійського поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Найбільше супутників у Юпітера і Сатурна. Планети Сонячної системи астрономи почали вивчати здавна, спостерігаючи за небесними тілами у телескопи. Але вони не давали великого збільшення спостережуваних тіл, фокусували розмиті зображення, і тому видно було їх досить погано. Перша планета, яку відкрили за допомогою телескопа, це Уран.
Для дослідження сонячної системи вчені використовують потужні телескопи і різні космічні апарати. На половину планет Сонячної системи опускались космічні зонди, так називають безпілотні космічні кораблі для дослідження небесних тіл Сонячної системи. Зонди обертаються навколо планет чи їхніх супутників, деякі приземляються на їх поверхню, інші розташовуються на певній відстані задля дослідження. З допомогою спеціального обладнання зонди збирають, аналізують і відправляють на Землю інформацію, наприклад, фотографії поверхні планети, дані про її склад, температуру, атмосферу та інше. Виконай завдання три. Деякі космічні зонди оснащені парашутами. Як ти думаєш, яке їх призначення? Для дослідження далеких планет Юпітеру, Сатурну, Урану та Нептуну майже півстоліття тому був запущений у космос космічний апарат Voyager два. Його середня швидкість руху становить близько п'ятдесят тисяч кілометрів за годину. Втім, Voyager два знадобилося дванадцять років, аби дістатися Нептуну, найвіддаленішої від Сонця планети. Апарат наблизився до Нептуну на відстань сорок вісім тисяч кілометрів, зробив фото планети, відкрив кільця навколо неї та п'ять нових її супутників. Ви бачите фотографії, зроблені зондом Voyager два. Зображення Нептуну і його супутників, зроблені пристроями на Voyager два, дотепер використовують астрономи всіх країн для спостереження за цим льодяним гігантом. На фотографіях ви бачите один із супутників Нептуна, який називається Тритон, а це інший супутник, який називається Енцелада. Хоча жодна людина ще не ступала на Марс, на ньому побувало багато роботів-марсоходів. Вони обладнані інструментами для вивчення поверхні цієї планети. На марсоходах встановлено камери, які знімають краєвиди, і є роботизована рука, що збирає зразки марсіанського ґрунту для досліджень. Астероїди й комети є прикладами малих небесних тіл. Астероїди – це великі брили каміння або сплав каменю й металу, наприклад, заліза. Між Марсом та Юпітером перебувають мільйони астероїдів, що утворюють так званий пояс астероїдів.
У комет розрізняють ядро і хвіст. Ядро складається з льоду, замерзлих газів і пилу. Коли комета наближається до Сонця, лід починає танути і випаровуватись, утворюючи довгий світний хвіст. Щороку астрономи спостерігають декілька десятків комет. Але тих, що видно неозброєним оком, за століття буває всього кілька. Більшість комет після наближення до Сонця зникають назавжди. Але є такі, що час від часу з'являються. Найвідоміша з таких комет – комета Галлея, котра навідує Сонце раз у сімдесят шість років. Наступного разу, коли вона буде поблизу Сонця, це двадцять восьме липня дві тисячі шістдесят першого року. На величезній швидкості в земну атмосферу інколи проникають уламки комет чи астероїдів. Внаслідок тертя з повітрям вони розжарюються і згорають, залишаючи за собою світний слід. У науці це явище називають метеор або болід. Такі яскраві рухомі спалахи люди зазвичай називають падаючими зорями. Їх, напевно, доводилося бачити й тобі на нічному небі. Залишки небесних тіл, що пройшли крізь атмосферу і потрапили на земну поверхню, називають метеоритами. Мільйони років тому на поверхню Землі потрапляло чимало метеоритів. Вони залишили за собою велетенські кратери. Їх виявили вчені на різних материках. На території України теж є метеоритні кратери. Один з них – це Бовтинська западина в Кіровоградській області, що має діаметр близько двадцять п'ять кілометрів і утворилася понад сто мільйонів років тому. На Вінниччині біля села Іллінці є воронка чотирикілометрового діаметру, яку утворив кам'яний метеорит масою близько сорок мільйонів тонн. А наразі зробіть пошук в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію, чому комети часто називають хвостатими гостями або брудними сніжинками. Наведи пояснення такої назви цих небесних тіл однокласницям і однокласникам.
А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф сімнадцятий, це сторінки сто двадцять один сто двадцять дев'ять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто двадцять дев'ять. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!